Вузли під такою назвою в Івано-Франківську відкрилася виставка сумського художника Миколи Жулінського. Автор представив понад 80 своїх робіт, створених протягом кількох десятиліть. Їх бачили і наші кореспонденти.
На огляд відвідувачів представлені картини і графіка, написані Миколою Жулінським від кінця 80-х до сучасності. Це, за його словами, ретроспективна та концептуальна виставка.
Якщо ми сприймаємо світ, ми, по-перше, бачимо себе в цьому світі, а не світ. Розум не є якби відкриттям знань, він тільки організує знання. Сам якби джерелом знань є духовність, свідомість. Оце якраз пошук своєї свідомості, яка вимагає дуже багато зусилля, духовного якби напруги. Оце про це якраз ця робота.
Експозиція розділена на чотири блоки, так звані вузли. Ці картини відображають внутрішній стан художника протягом життя.
Вона складається із чотирьох вузлів. Чому така виникла назва? Тому що нам кожен говорить, що життя проходить як плин, що ми пливемо по життю. А насправді кожен з нас в'яже вузли. І ці вузли, вони бувають різні, да? Бувають світлі, бувають легкі, бувають темні, бувають дуже затягнуті. В залежності від стану, внутрішнього стану людини, в залежності від ситуації, в якій людина опинилась. Одні вузли легко розв'язуються самому, другі вузли розв'язуються при допомозі там друзів, знайомих, сім'ї.
Переглянула виставку і Ольга. Дівчина захоплена стилем художника. Каже, полотна вражають не лише технікою, а й атмосферою, яку вдалося створити автору.
Виставка досить цікава. Вона має свої погляди на мистецтво. Загалом всі вузли, типу, вони всі між собою взаємопов'язані. Мені дуже подобається гра світла, тіні, кольору. Ну, загалом це дуже класно, мені дуже сподобалось. Дивлячись на кожну роботу, можна сказати, що автор досить багато часу витратив на те, щоб зобразити певні рефлекси, певні тіні. От, мені дуже подобається гра якраз саме колористики, коли воно переходить з тепла в холод.
Переглянути роботи автора можна у Музеї мистецтв Прикарпаття до 1 березня.